В суботу Акерман зустрічав молодий рок-гурт «Хуртовина». Благодійний концерт був організований за підтримки міського голови Віталія Граждана, Артема Шевченка та громадських організацій «Рибацький край» та «Команда розвитку Акермана». Та перед концертом перший причал заполонив благодійний ярмарок, безліч волонтерських майстер-класів, можливість придбати хендмейд-сувеніри, усі зароблені кошти з яких передались на потреби Збройних сил України. Кожна локація вже півтори роки невпинно волонтерить та допомагає нашим захисникам. Що це за майстер-клас тут?
Це сьогодні в нас майстер-клас по виготовленню окопних свічок. Це почалося ще з того часу, коли почалось масштабне, повномасштабне вторгнення, і ми думали, чим ми можемо допомогти. Ми робили багато чого, але потім зрозуміли, що це найнеобхідніше, що було актуальним на той момент, тому що це була зима, це було холодно, і нашим хлопцям була дуже потрібна наша допомога.
А скільки за сьогодні ви плануєте зробити?
Ми такі, що нас неможливо зупинити. Ми можемо робити і робити. Нам коли скажуть стоп, <laughs> ми закінчимо. Ми...
Зрозуміло, робота в режимі нон-стоп.
Так, ми тільки почали, почали, і в нас ще попереду дуже багато роботи.
Про виготовлення окопних свічок перший муніципальний вже розповідав містянам, а тепер вони мали змогу доторкнутись до виготовлення особисто. Багато хто помилково вважає, що окопні свічки потрібні лише взимку. Та це не так. Так само, як і свічки, хлопцям на фронті потрібні маскувальні сітки. Ти вперше плетеш сітки?
Ну, так.
І як тобі, як твої емоції?
Ну, це дуже прикольно і легко, і дуже класно, що це допомагає нашим воїнам захищати нас.
Я впевнена, що твоя допомога їм дуже потрібна. Дякую тобі, що ти це робиш. Чи будеш ти ще колись плести сітки?
Якщо дозволять, то так.
Якщо виготовлення сіток та свічок більш цікаве хлопчакам, то для дівчат були інші майстер-класи, такі як гончарство та виготовлення ляльок-мотанок. От і маленька Ангелінка знайшла собі справу до душі. Вона ліпила фігурки з глини, а саме...
Зайчиком.
Зайчика, а ти вперше ліпиш?
Перш.
І як тобі?
Цікаво.
Перший муніципальний вирушив далі дивитись, хто ж присутній на причалі. Помічаємо двох активних хлопчаків. Здається, нам треба до них.
Ми на концерт прийшли.
І ти не прийшов на концерт?
Можна прийти і підтримати наші Збройні сили, які нас захищають, і пройти майстер-класи. Підете?
Так.
А ви якось взагалі підтримуєте з родиною Збройні сили?
Так, е, звичайно.
А як? Розкажеш нам?
Ми слухаємо е, українські пісні та е, зовсім е, говоримо українською, дуже все круто.
В Акермані не тільки прості мешканці підтримують Збройні сили, а й наші підприємці. От, наприклад, Ірина, співвласниця бренду «Кропива». Ще з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, одразу на другий день війни, вона зі своєю колегою почали волонтерити. Незліченна кількість засобів гігієни була передана на фронт, безліч коштів задоначено на різні банки.
першого червня ми організували для тимчасово переселених діток майстер-класи, підключили аніматорів міста, підключили підприємців Таврії, зробили їм стіл солодкий. Трошки дітям хотіли розрядити обстановку і допомогти якось морально себе відволікти.
І далі бренд не планує зупинятись. У день концерту були проведені благодійні майстер-класи за фіксований прайс, сто відсотків з якого пішли на потреби Зе Се У. І поки одні вчились варити мило, плести сітки чи виготовляти окопні свічки, інші збирались танцювати та підспівувати. Незважаючи на не дуже літню погоду, народу зібралось багато. А отже, буде зібрано достатньо грошей для наших військовослужбовців. Усі кошти були передані гурту «Хуртовина», який став хедлайнером усього вечора. А розпочали благодійний концерт гурт Bessarabian Style Band.
Ви сьогодні, я вам скажу, незламні, сильні, тому що в таку погоду можуть, можуть прийти тільки такі, тільки наші, тільки найкращі акерманці.
Bessarabian Style Band вже неодноразово запалював на сценах нашого міста, і суботній вечір не став винятком. Звучали хіти як української, так і світової класики. Підспівували та підтанцьовували всі. А далі на сцені з'явився магічний гурт «Етеріо». Як каже сама вокалістка гурту, їх назва походить від слова «етер», що з давньогрецької перекладається як «легкий шар повітря», а в сучасній українській мові означає трансляцію чогось. Отак і їх музика транслює легкість та настрій. У цей час прямо посеред виступів артистів крізь натовп ходив представник рибацького краю зі спеціальною коробочкою для донатів. Кожен бажаючий міг задонатити стільки, скільки відчувала його душа. Білгород-Дністровський знає, кому дякувати за наші мирні дні та ночі. Кожен містянин пам'ятає ціну таких концертів і робить усе можливе, щоб якомога більше наших воїнів були озброєні та повернулись додому з перемогою. А поки можемо подивитись, як Хуртовина запалювала на сцені зі своїми авторськими хітами.
Завжди вони, завжди вони. Дякую, друзі, дякую.
Вечір був потужний. Незважаючи на погодні перепони, кожен приніс додому позитивні емоції. А у хуртовини точно побільшало фанів. Перший муніципальний радий, що навіть посеред війни є краплинки світла та творчості. Завдяки підтримці міського голови Віталія Граждана, Артема Шевченка та таких громадських організацій, як «Рибацький край» та команда розвитку Акермана. Сподіваємось, що вже зовсім скоро і нас, і хуртовину чекає грандіозний переможний концерт. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.